Відповідальність дитинства навчити школярів гуманного поводження з чотирилапами вирішили волонтери дому сірка. Спонукала їх до цього щоденна праця з порятунку тварин. Кажуть, і не лише дорослі, а й діти бувають дуже жорстокими. Була ситуація, коли маленький хлопчик біля річки тупив цуценятко. Цуценятко було приблизно біля місяця, і в принципі, інший хлопчик, який йшов зі школи, там ученик сьомого класу здається, він того цуценятка спас, забрав додому. Зараз знаходиться на перетримці. Що треба знати? Тепер ж ніж завести собаку яскравому посібнику з такою назвою є головний герой. Це песик Сірко, котрий розповідає про те, як важливо бути відповідальним. Книжка неодноразова каже автор проекту Юлія Ляхович, дитина має з нею попрацювати, адже тут і гра, і розмальовка. Головне, практичні поради як доглядати за чотирилапами. Вона розповідає: тобто, скільки часу потрібно приділяти собаці, як обирати собаку для своєї родини, чому собакам потрібен ветеринар і яким чином правильно звертатися, ну тобто як. Робити це правильно, як вигулювати собак, чому безпритульні собаки з'являються на вулицях. Це все в дуже цікавій такій формі, ілюстрованій ілюстровані для дітей. А ці школярі собак не лише люблять і знають про них чимало цікавинок, тому й доповнили презентацію книжки своєрідним святом за участю домашнього улюбленця. Відтак правила догляду за чотирилапами знають непогано. Я думаю, що правильно поводитися з собачками треба їх годувати, за ними доглядати. Гуляти освітяни пішли волонтерам на зустріч. Тож тепер першачки Івано-Франківська отримуватимуть такі книжки на тематичному році. Автори проекту вже мають запити з інших міст. Своїми напрацюваннями залюбки готові ділитися. Головне кажуть, щоб знайшлися люди, котрі зможуть надрукувати та розповсюдити книгу.